Добрий день, діти! Сьогодні у нас з вами буде цікаве заняття, яке називається «Зимові свята в Україні». Перше зимове свято – День Святого Андрія Первозваного. У народі це свято ще називають Калита. За традиціями наших предків, дівчата та хлопці у грудні місяці сходилися до однієї хати увечері, жартували, розповідали цікаві історії та грали в різні ігри, а в ніч ворожували. Далі за календарем іде у нас День Святого Миколая Чудотворця, який святкують всі православні люди всього світу. А за народними повір'ями, саме в цей день Миколай Чудотворець спускався на землю з небес і обходив весь світ, допомагаючи знедоленим і відновлюючи справедливість. Ось і наступає святвечір, багатий вечір, багата кутя. Це одне з найурочистіших свят. Його відзначають напередодні Різдва. Коли на небі з'являється перша зірка, багато сімей збираються за святковим столом, на якому за традицією стоять дванадцять пісних страв. У святвечір влаштовують колядування. Діти і молодь ходять по вулицях, стукають у всі двері, славять піснями Христа і бажають щастя господарям. За це дітлахам дають цукерки, маленькі подаруночки або гроші. Коли приходять колядники, важливо першим до хати впустити хлопця. Згідно зі звичаєм, він принесе в домівку мир та добробут. Готувались до колядування заздалегідь, виготовляли колядницькі обладунки, восьмикутну зірку, маски кози та ведмедика. Давайте разом згадаємо колядницю. Коляд, коляд, колядниця, добра з медом паляниця, а без меду не така. Дайте, тітко, пирога, як не дасте пирога, возьму бика за рога, поведу на торжок, куплю собі пиріжок. Згадали, діти?
І ось наступило Різдво Христове. Різдво Христове – чудове свято любові та надії, яке шанобливо відзначають у колі родини і дотримуються усіх традицій цього дня. Для усіх православних Різдво – це найбільше свято в історії людства, свято на честь народження Ісуса Христа від Діви Марії у Вифлеємі. А далі Новий рік. Одне з найдавніших, найпопулярніших календарних свят. В Україні традиційним святковим символом на Новий рік тривалий час була не зелена ялинка, а дідух. Виготовляли його з кулів або з першого зажинкового снопа. Кільканадцять пучків, окремо облеплених соломинками, ув'язували в пишний вінок. Знизу робили розгалуження, щоб дідух міг стояти. Верхівка новорічного вінка нагадувала конусоподібну зірку. Напередодні Нового року в Україні відзначали Щедрий вечір. Цим самим завершувався період святих вечорів, коли не годилося виконувати господарську роботу, окрім догляду за худобою. тридцять першого грудня також називали свято Маланки або Меланки. Щедрий вечір, увечері, як зоря засіяє, родина сідає до столу, до щедрої куті, а щедрувальники збираються у гурти і водять козу. А ось перший день Нового року відзначали свято Василя. Характерною прикметою новорічного свята в Україні було й засівання, давній народний звичай церемоніальних обходів хат із побажанням щастя членам сім'ї та розквіту господарства. Засівали пшеницею. Далі іде Хрещення Господнє, третє і завершальне велике свято різдвяно-новорічного циклу, яке в народі має назву Йордан або Водохреща. В день Водохреща віруючі бажають викупатись в полонці, щоб вилікуватись від всіх недуг.
І закінчує зимові свята Стрітіння Господнє. У перекладанні зі слав'янської слово «стрітіння» має значення «зустріч». Стрітіння святкують на сороковий день після народження Ісуса Христа. В цей день Діва Марія вперше принесла малого Христа в Єрусалимський храм, де він повинен був пройти обряд посвячення. У народі цей день називають «Зима зустрічається з весною». Давайте тепер згадаємо, які ж свята ми святкуємо взимку. День святого Андрія Первозваного, День святого Миколая Чудотворця, Святвечір, Колядування, Різдво Христове, Новий рік, Щедрий вечір Маланка, Свято Василя, Водохреща, Стрітіння Господнє. А тепер я пропоную вам, діти, намалювати різдвяну зірку. Одні дослідники кажуть, що повинна бути тільки непарна кількість. Інші кажуть, що тільки вісім, а деякі заперечують, що п'ять промінців. В традиції найчастіше зустрічається сім промінців, дев'ять і дванадцять. Чим більше, тим краще. Останніми роками вісім промінчиків. Цьому теж є логічне пояснення. Саме восьмикутна зірка зустрічається в багатьох культурах світу. В Україні вона зустрічається і в витинанках, і в вишивці. Що ж, діти, до роботи! Я чекаю на ваші різдвяні зірки. До побачення, мої любі!